Солдат роти по ремонту бронетанкової техніки, позивний "Поляк". Ремонтуємо бронетанкову техніку. <laughs> Танки, Bradley, різну техніку, "Hercules". Найбільше роботи це, звичайно, з мотором і з ходовою, тобто траки гусеничні і катки. Це найбільше наше, те, над чим ми працюємо. Я був цивільною людиною, так, я приїхав з Польщі, я мав уже карту поляка, карту побиту, точніше, і мався їхати назад на будову, але я залишився вдома. Пішов в воєнкомат, в воєнкоматі не взяли, у березні місяці сказали, що я там не потрібний. І потім був відбір в травні місяці до 47-го тоді ще батальйону. Я не зміг приїхати в Київ, і вже аж в серпні минулого року я приїхав на відбір в Київ. Пройшов відбір, і мені запропонували місце в рембаті. Тоді ще ремрота малась бути. Ну, так і потрапив в 47-му бригаду. Взагалі не було ніяких навичок роботи з автомобільною, тим більше бронетанковою технікою. Я був зварювальник, будівельник-зварювальник. Так і працював весь час. Ну, якщо ростуть руки з потрібного місця, а не з іншого місця, то можливо все. <laughs> Не швидко, то на то потрібен час, сили, ну і трохи клепки в голові потрібно мати. <laughs> Ну, це цікава праця, але важка, бо працювати з бронетанковою технікою – це завжди важко і тяжко. Це по-нашому це БРЕМ. БРЕМ – це ремонтна евакуаційна машина. М88 "Hercules". Вона називається. Це перша модифікація, їх є всього три: А1, А2, А3. Це А1. Машина дуже добра, дуже надійна, евакуює з полю бою танки, Bradley, БМП і так далі. Машина досить таки потужна. Дана модифікація має мотор 1050 кінських сил, має кран, який піднімає вагу до 40 тонн.
Ну, дуже, дуже добра машина, дуже гарна. В порівнянні з радянськими бремами це навіть нема що порівнювати. Машина захищена, має приблизно 5 см лобової броні і десь, не пам'ятаю, 3 см, здається, бокової броні. Також захищене дно машини. Якщо навіть вона підірветься на противотанковій міні, екіпаж захищений. І були випадки, що екіпаж завжди виживає на підриві противотанкової міни. Так, на машину можна на бусоль поцепити кулемет 12,7 калібра, Бушмастер американський, або наш радянський, не радянський, точніше український, <laughs> можна так само 12,7 прицепити. Машина дуже гарна. Ну, що ще сказати? Є лебідка, якою можна витягти Леопард, Т-64, Т-72, Бредлі, ну майже будь-яку тяжку техніку. Є лебідка, є відвал, на якому я сиджу. Тобто можна загорнути землю, підгорнути. Відвал також служить як опора, коли працює стріла крану. Ну, що ще? Ззаді так само є прицепні прилади, де можна зацепити на... Ну, тросом можна зацепити танк і витягнути або іншу машину. Ця техніка може робити будь-що. Вона може витягнути з канави, наприклад, якщо завалився танк в канаву. Ми так робили, витягували. Якщо, наприклад, завалився так само на бік, теж можна перевернути, поставити на гусениці і потягнути за собою. Підняти, якщо потрібно на трал, наприклад, Бредлі, вона піднімає Бредлі без жодних зусиль, піднімає повністю повітря і ставить на трал, тобто перемістити Бредлі. Або іншу машину. Військовий евакуатор, так. Ремонтна евакуаційна машина, так. Хлопці на попередній, на такій самій ідентичній машині приїхали евакуювати Бредлі. Всередині був медик. Хлопці були зовні, медика був прильот з танка, вистріл, попав ззаді під машину. Хлопці всі вижили, медика тільки контузили, і все було добре на цьому. Ну, це така одна історія з того, що я знаю. Більш так нічого не можу розказати. Так, вони дуже живучі, ці машини, дуже гарна броня. В порівнянні з радянськими бремами тут навіть нема що порівнювати. Вона випускається з 56-го року до наших пір, це перша модифікація. В Абрамса трохи все, компоновка і все інше, і мотор інший.
Ну, воно все по-іншому там іде. Давайте спершу переможемо, а потім будемо будувати плани.